Вітаю всіх, хто дивиться наш телеканал, і дякую за те, що ви зараз з нами. Я, Алла Івашина, сьогодні у передачі «Шоу Скриня» і, як завжди, підготувала порцію найсвіжіших новин зі світу шоу-бізнесу та цікаві відеокліпи. У сьогоднішньому випуску ви дізнаєтеся про таке. Виступи українських артистів в Криму. Як до цього ставитись? Брітні Спірс планує вийти заміж за хлопця, який її зрадив. Бейонсе очолила список знаменитостей за версією журналу Forbes. А тепер про ці та інші не менш цікаві новини детальніше. Шоу-бізнес любить скандали, де навіть чорний піар також піар. Нещодавно співачка Еріка у програмі «Світське життя» розповіла Каті Осадчій про те, що у юності у неї був досвід лесбійського сексу. Як виявилося, дівчина зустрічалася зі своєю партнеркою досить тривалий час. Досить довго, наскільки це може бути, розповіла Еріка. Більше того, співачка сказала, що і зараз би не відмовилася від сексу з дівчиною, якщо та їй сподобається. Але все-таки пріоритетом для Еріки залишається створення сім'ї, тому вона зупинила свій вибір на чоловічій половині. Я вам скажу, що жінки дуже проблемні, особливо в стосунках, тому я вибираю чоловіків. Я хочу заміж, хочу дітей, розповідає Еріка. А от за співачкою Тіною Кароль подібних компроматів не помічено. Та й останнім часом вона вся поринула у роботу. Зараз вона готується до гастролей у Криму. В умовах окупації Криму на це можуть досить гостро відреагувати частина її шанувальників. Тому я поцікавилась, чим співачка аргументує свої виступи в Криму. Як виявилося, Тіна не приховує, що глибоко переживає ситуацію, що нині склалася в Україні. У відвертому інтерв'ю «Світському життю» зірка зізналася, що її дворідного брата призвали до війська. Про це вона сказала так.
Я розривілася. Зараз спитати матерів Західної України, чи треба їм такий Донбас. Вони скажуть, нам то не потрібно, хай йдуть собі з миром. Але з іншого боку, не можна віддати території, не можна відпустити, тому що там є також люди, мирне населення. Стосовно Криму, зірка заявила, що не вважає його російським і свою поїздку пояснила так. Крим український, нічого не змінилося. Сама суть – люди, населення, яке там мешкає, це українці. І співати для українців я буду обов'язково. Гроші, зароблені в Криму, Кароль планує перерахувати до онколікарень Західної України і сказала наступне. Усі кажуть, що той кримський референдум був незаконний, нелегітимний і так далі. Якщо це так, тоді виходить, що там є наше населення, яке не хотіло цього. А щодо мене і Криму, коли почалася ця криза, я побачила, що там зрізали бюджет онколікарням. Я сказала, що так не буде. Ми відкрили фонд «Полюс притяження», і всі гроші, які я заробила в турі, я віддала туди. А тепер кошти з кримських концертів підуть на Західну Україну, в Мукачево, в Івано-Франківськ, в інші міста. І я дуже тішуся з цього, розповіла співачка. Тіна Кароль сподівається, що її концерт стане тією краплею позитиву, якої так бракує кримчанам. Думаю, що музика нас об'єднає. Я почну концерт з української пісні, повідомила Кароль. Ну а зараз я пропоную вам переглянути відео Тіни Кароль на пісню «Ніжно».
Як плакала в полоні теплоти, розлючені були я і ти, налякана, вона рахує дні, які живуть на стіні. Ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи, ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи. Як плакала, не чувши моїх слів, які вже раз кажу, я не хотів, роздіта я, дивитися не зміг, де був вогонь білий сніг. Ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи, ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи. Ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи, ніжно, не ніжно, але люби, ніжно, не ніжно, перетерпи, ніжно, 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 не ніжно, ніжно, не ніжно, ніжно, не ніжно.
Відоме видавництво журналу Forbes проаналізувало фактори успіху всесвітньо відомої співачки Бейонсі, яка за версією журналу очолила список знаменитостей. Виявилося, що за рік співачка заробила майже вдвічі більше, ніж її чоловік і продюсер Джей Зі. 115 мільйонів у Бейонс і 60 мільйонів, відповідно, у її чоловіка, що зайняв у рейтингу Forbes шосте місце. Бейонс нещодавно завершила масштабне турне з 95 концертів, заробляючи в середньому по 2,5 мільйони доларів за кожний концерт.
Але її високий річний дохід, який підніс поп-діву на перший рядок рейтингу найвпливовіших знаменитостей, забезпечила не тільки гастрольна діяльність, але і випуск нового альбому під назвою «Beyoncé», рекламні контракти з Pepsi та іншими торговими марками. Також нагадаємо, що Pink.ua недавно писав про досить успішну лінію парфумів, яку випускає Beyoncé під своїм ім'ям. Особливість рейтингу Forbes у тому, що при складанні враховується не тільки дохід знаменитості, але й частота згадки у засобах масової інформації, популярність в соціальних мережах, кількість рекламних контрактів і позитивну думку публіки та критиків. Наприклад, Джастін Бібер, який хоч і вельми популярний в соцмережах, потрапив лише на 33 місце в списку через негативні публікації у засобах масової інформації. Бейонс, втім, не дивлячись на свої досягнення в шоу-бізнесі, ніколи не забуває про правильні пріоритети та роль сім'ї. Моя сім'я і мої друзі не перестали б мене любити, навіть якщо б я нічого в житті не домоглася. За це я їх і ціную. Хочеться вірити, що такої ж думки дотримується і Джей Зі, і буде пишатися своєю дружиною, а не ревнувати її до успіху. На жаль, українським артистам захмарні гонорари світових зірок поки що недоступні. Однак вони не стоять на місці і стараються не лише заробляти, але й вкладати гроші у свою творчість. До них можна віднести і талановиту співачку Юлію Войс, якій, на мою думку, засоби масової інформації приділяють недостатньо уваги. Незабаром на відеоканалі Ello відбулася прем'єра нового кліпу співачки на пісню «В цьому місті», слова і музику якої написала сама Юля. У великому місті легко загубитися і не просто зустріти кохання. Головне дізнатися і не упустити свою долю серед потоку мільйонів доль. Саме про це Юлія Вольс розповідає у своєму новому романтичному відео, яке зараз я пропоную до вашої уваги.
В небе ровно половина луны. Пусть светит ярче и светлее там, где ты. Также смотришь на небо, улыбаешься мне на другом краю земли. Я хочу сказать спасибо тебе за то, что просто появился в моей судьбе. Остальное не важно, и я верю, однажды ты придешь ко мне. В этом городе огней мне так одиноко.
Среди тысяч незнакомых людей. В этом городе огней найди меня только. В целом мире нет тебя родней. Как же мы с тобой друг друга нашли на различных континентах Земли. Да, мы разные люди, скажут, время рассудит, что мы с тобой в море корабли. Сложные чувства, как нас понять? Только радиоволны смогут сказать. Ты услышишь мой голос, пусть весь мир знает новость, что больше мне нечего терять. В этом городе огней мне так одиноко среди тысяч незнакомых людей. В этом городе огней найди меня только, в целом мире нет тебя родней. В этом городе огней мне так одиноко среди тысяч незнакомых людей. В этом городе огней найди меня только, в целом мире нет тебя родней. В этом городе огней мне так одиноко среди тысяч незнакомых людей. В этом городе огней найди меня только, в целом мире нет тебя родней.
Кохання у великому місті, схоже, знайшла і популярна співачка Брітні Спірс, яка з нинішнім нареченим на ім'я Девід Лукадо зустрічається трошки більше року. Однак таке кохання у неї не безпроблемне, бо за такий короткий час її наречений не зміг встояти перед спокусами великого міста, алкоголем і легкодоступними жінками. За словами Девіда, він зірвався лише на один вечір, а протверезівши, зрозумів, що скоїв жахливу помилку. Брітні сердилася на хлопця майже місяць, протягом якого Лукадо не було видно біля неї і дітей. Йому дозволялося лише посилати жалісливі повідомлення і вимолювати пробачення. Що й дало привід до хвилі розмов, ніби пара розлучилася. Однак на тижні моди молоді люди нарешті помирилися. І навіть знову заговорили про майбутнє весілля. Планується, що подію слід чекати не раніше майбутньої весни, коли Спірс відпрацює дворічний контракт на 300 мільйонів доларів у Лас-Вегасі. На цьому я змушена завершувати передачу шоу «Скриня» і ненадовго з вами попрощатися. Бажаю вам миру і побільше позитиву. До нових зустрічей!